Привіт, це я найнзип. Сьогодні я вам покажу найдешевший бізнес на SAMP Ukraine, а іменно мале підприємство. Також я його куплю, прокачаю та попробую попрацювати і заодно покажу, який ж там є заробіток. Тобто, скільки грошенят ви можете піднімати і чи вартує взагалі купляти це мале підприємство. Я думаю, це буде дуже цікаво, а також корисно. Так що не забувай поставити лайк, написати свій коментар, а якщо не підписаний, обов'язково підписуйся. А якщо ти ще не граєш на SAMP Ukraine, то обов'язково скачуй гру по посиланню під відео. При реєстрації вводь мій нікнейм Jordan_Belfort, потім заходь в /mm, промокоди і там промокод nine, який зразу видасть вам водійські права, а при досягненні вами 4-го левела зразу видасть вам 35 тисяч, і я ще вам докину 50 тисяч, якщо ви введете і нік, і введете промокод, і це скинете в мій телеграм, на який буде посилання в закріпленому коментарі. Ну а на цьому я вас не затримую, переходимо до відосу.
East and the west, I'm racking up on my bread, power on me, I'm feeling just like a Tesla. Too much tree, the smoke is making my chest hurt. Girl on me, I'm thinking I should.
Так, ну що ж, я вже прибув до місця, де можна придбати мале підприємство. Знаходиться воно в /GPS, громадські місця, і тут гортаєте до самого низу, і от мале підприємство. Тут вибираєте і сюди приїжджаєте. Завдяки підприємству ви зможете закупляти сировину та переробляти її в продукцію. Потім ви зможете продати продукцію та заробляти гроші. Ціна малого підприємства 500 тисяч доларів. Зараз я його купляю. І так, придбав я вже мале підприємство, тепер мені треба його прокачати. Зараз я його прокачаю на декілька левелів. Коротше, прокачав я мале підприємство до 4 рівня. Тепер я можу мати тут максимум 5000 продукції та 2500 сировини можу завозити. Це, в принципі, доволі таки непогано. Зараз, коротше, попробую попрацювати і показати вам, що воно взагалі себе представляє і скільки грошей ми зможемо заробити. Коротше, от приїхав я, максимально швидко загрузився, і тепер нам треба привезти цю сировину назад до малого підприємства. Так що рушаємо. Так, ну що ж, під'їхав я до малого підприємства, вигружаюся, і наскільки ми бачимо, вже 500 сировини із 2500 нас загружено. Тепер повторяємо це ще 4 рази. Тобто ще 4 рази їдемо в Лос-Сантос і назад. Коротше, пацани, я вже довіз сировини стільки, скільки треба, навіть трошки більше, мені здається. І тепер нам потрібно всього-навсього лишень чекати. І так, пройшло ще трохи часу, і в нас, в принципі, переробилося вже 3800 сировини. В принципі, нам лишилося ще трохи почекати, поки все переробиться, і відвести всю цю сировину в Сан-Фієро і отримати свої законні гроші. Коротше, пацани, я вчора не дочекався, доки переробиться вся сировина, так як я тупо заснув. Так що зараз вже другий день і зараз будемо дивитися, чи переробилась у нас вся сировина. Інформація, так, в нас все переробилось, навіть чомусь трішечки більше, ніж можна. От, можна максимум 5000, а в нас переробилось 5080. Ну да ладно. І кількість сировини, в принципі, в нас є ще 1950, бо я трошечки довозив, можна буде ще раз довести і все буде кайф. Так що зараз ми попробуємо Відвести в Сан-Фієро і подивимося, скільки ми бабок за це получимо. Беру я оцей фургончик, і на мапі ми бачимо, куди нам потрібно відправлятися. Це в Сан-Фієро. І все, зараз, в принципі, я рушаю путь і вже з вами зустрінусь, так скажем, коли вже буду там.
Но я давно все понял, правда. Ебашь, пока есть время, не откладывать на завтра. Конец игры один, мы актеры, жизнь театр.
Що, пацани, коротше, я вже під'їжджаю, їхати доволі недовго, буквально пару хвилинок, і зараз по сигналю побачимо, скільки ми грошенят за це получимо. Ага, бабки ми ж получаємо на рахунок нашого малого підприємства, так що, щоб побачити, скільки ми заробили, мені треба повернутись і поглянути вже там, скільки ми все-таки заробили. Так що я погнав і зараз вам покажу, що в нас вийшло. Я приїхав, коротше, сигналю, здав автомобіль, супер, ваші зароблені кошти було нараховано в касу, і біжимо дивитись, скільки ж все-таки ми получили грошеня. І в нас готівки в касі 101 600. Ну, грубо кажучи, 100 тисяч. Це доволі таки непогано, знаєте. Давайте попробую зняти ці гроші. От, я получив ці 100 тисяч. І, в принципі, давайте підсумуємо, що нам треба для того, щоб отримати ці 100 тисяч. Нам треба 5 разів з'їздити до Лос-Сантоса і назад, тобто привезти сировину. І за кожен раз ми потратимо по 2 тисячі. Тобто мінус 10 тисяч ми виходить, що заробляємо не 100, а 90 тисяч. Тому що, ще раз повторююсь, ми за той фургон, який ми постійно возимо, ми платимо по 2 тисячі. Ну і ще нам потрібно почекати трохи часу. Я навіть не знаю, бо я не зміг засікти, скільки це було часу, бо я банально, хлопці, заснув, ну реально заснув, шарите. Але трохи треба чекати, мені здається, годинки, певно, з дві, це точно. Ну, я думаю, це доволі непогано. В кінці нам ще потрібно взяти фургон і відвести це в Сан-Фієро. Ну, знаєте, доволі непоганий такий заробіток. А, і ще я вам хочу сказати, що потратив я на цей бізнес 950 тисяч, тому що я купив ще 3 покращення, і, в принципі, в мене вже більший типу склад. Але я навіть не знаю, скільки там максимум можна прокачень зробити, так що, можливо, можна зробити ще більше. В принципі, раджу вам її купляти, але якщо вам не буде лінь цим займатися, тобто все-таки потрібно постійно їздити і привозити сюди сировину. На цьому можна завершувати цей відеоролик. Я надіюсь, вам все сподобається. Ви ставте свої лайки, пишіть обов'язково коментарі. Якщо ви ще не підписаний, підписуйтесь на канал і обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, де я часто зливаю всякі збірки, і також всі новини каналу самим першими дізнаються ті, хто в моєму телеграмі. Він буде в закріпленому коментарі. Ну що ж, на цьому у нас все. Не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі!
East and the west, I'm racking up on my bread, power on me, I'm feeling just like a Tesla. Too much tree, the smoke is making my chest hurt. Girl on me, I'm thinking I should've.